Представник Ем Зе Ес Росії заперечив заяву Японії про порушення двома російськими винищувачами японського повітряного простору. Речник Східного військового округу Росії запевнив, що сьогодні винищувачі здійснювали планові навчальні польоти, але не порушували кордонів жодної з держав. Вранці четверга прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе висловився за якомога швидше підписання з Росією домовленості щодо Курильських островів, яка задовольнила б обидві сторони. Кілька годин по тому Японія заявила, що радари помітили два літаки Росії біля узбережжя острова Хоккайдо. У Токіо вирішили підняти в повітря японські літаки для перехоплення іноземних. Цього ж дня в Японії відзначають День північних територій. Йдеться про острови, які Росія називає Південними Курильськими і які відійшли до Радянського Союзу після Другої світової війни. Японські націоналісти провели традиційну щорічну демонстрацію в Токіо, закликаючи Росію повернути острови Японії і наполягаючи, аби уряд не йшов на поступки під час переговорів.